Сто офіцерів, сержантів, солдатів, які служать у Збройних силах України, нагородили напередодні Дня захисників та захисниць, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Це свято він назвав Днем сильних, незламних та нескорених.
День тих, хто не зрадив і не здав свою батьківщину. День тих, хто бореться. Оскільки багато нагороджених перебувають безпосередньо зараз в військових частинах, сьогодні нагороджували тих, хто тут присутній, тому значна частина буде передана, нагороди будуть передані через командирів.
Мій чоловік, наш тато, захищає нашу країну з дві тисячі чотирнадцятого року. І сьогодні він буде відзначений нагородою. Він, не задумуючись, пішов з першого дня повномасштабного вторгнення на схід нашої країни, захищать наш дім, наших дітей.
І я кожен день молюся за наших захисників і захисниць, щоб вони були живі, здорові і змогли повернутися кожен в свою рідну родину.
Дві відзнаки за військову службу Україні Станіславу Артьоменку та Сергію Павліченку вручили посмертно.
Нагороду отримують дружина Русудана Мурманєва, син Назар та донька Аделія.
Наші полеглі захисники назавжди залишаться в новітній історії України, яку сьогодні пише весь український народ.